Усім привіт! Коротше, буде відповідь на деякий коментар, але бачу, він десь пропав із Ютуба. Людина писала, що в мене, типу, якщо, ну, за цей шків газоновський, що типу заварене, воно полопає. Дивіться, в мене воно не заварене. Ось бачите, це шпонка є, це є вал. Я спеціально ось тут в мене болт був закручений, шайбочка стояла і типу за контргайнем воно було. Ось уварена шестерня в мене, я підібрав. Я зараз вам покажу. Коротше, є, є в мене другий шків і є такі ось шестерні. Вони точно підходять на цей вал. Так що там нічого не заварене. То, що е, шпонка була чуть-чуть грубша, я її забив, звісно, туди тісненько. Е, ну, щоб зняти, доведеться буде гріти шківа, бо так його не знімете, бо воно там дуже плотно. Я пробував зняти, не, не виходить. Треба тільки підігрівати, але воно мені не потрібно. І це, якщо ще хто буде робити, дивіться, я ось пішов пробував копати. У мене цього року дуже широкі радки вийшли, високі, я їх нагорнув. І отуто треба буде ставити талрепчика, щоб регулювати. Бо довелося обрізати і переварити, коротше. В общем, ви зрозуміли, треба талреп, щоб регулювалося. Бо так як коли ми отутого, оце, оцю штуку ставимо на самий низ або регулюємо болти вище чи нижче, в нас вже відносно оця тяга вже або коротка, або довга. А так, якщо буде талрепчик, ви собі відрегулювали і все буде добре. А я вам зараз показую оцього, як воно є. У мене є другий е, вал отбора. Ну, первічний вал, коротше, зараз я вам покажу. Ось дивіться, я пішов, взяв оцей такий самий вал, ну, первічний. Дивіться, оце в нас якби одна деталь, якби я вам покажу, що ось дивіться. У мене воно не заварене. Ось шпонка. От я брав, коротше, отакі його шестерні, дві штучки. Зараз показую, як я складав, щоб ви зрозуміли, що там добре. Ось дивіться, для прикладу я в тіски зажав, щоб було зручніше. Ну, він поки не обрізаний, але в принципі суті не міняє. Дивіться, я ставив, якби це буде типа шків там, але е, <clears throat> ось о, дивіться. Брав ось отаку шестерню. Вона точно підходить ось на розмір, дивіться, опа, і сідає, і під шпоночку. Якби це отут наша сторона, але ж оцей шків, він сюди заходить, і я його з середини отут проварив. Але для початку я його брав, щоб знайти центр, я отако наоборот його перевернув, перевернув наоборот, виставив, де в нас центр є відносно. Ну, можете, я не знаю, або бумагу поставити по кругу, таку, якщо хто буде в домашніх умовах робити, щоб у вас однаково було, хто боїться, хто може не вгадає як. Коротше, все буде добре. Отако тут поприхватував його.
А тоді вже перевернув його наоборот, якби, ну, типу, отакого воно вже мало бути, вже якби прихвачене. І тоді, е, щоб хватило тіла, бо в нас вал якби довший, і якби мовиться, щоб його нормально воно трималося, я брав таку ж саму шестерню, е, лиш не ціляком ставив, а таку брав її одну половинку і цю половинку якби відрізав. І потім це його поставив докупи і проварив якби тут і тут. А потім ще е, оцю нижню, ну зразу нижню там прихватив до цього металу самого шківа, а тоді вже проварив, е, ну, коротше, оці дві лиски. Да і все. І виходить, шків має, е, коротше, тіло під шпонку багато. Ну, таке тіло є, ну, це вже хорошо. І цей самий, як і... Ну, коротше, нормально, що я можу сказати. Тут нічого не варне, все розборне. Тут різьби немає, а отут, дивіться, я вам покажу. Ось тут я просвердлив отвір і нарізав різьбу ось на шість. На шість болтик, бо тому що там тіла мало. Але зафіксувати мені хватить, якби, ну, бачите, воно зажимається. Ось, я так, щоб точніше. Дивіться, це ви бачите, це остаток. Це остаток в мене залишився, це щоб стало, так як я вам казав, точно під, під мотоблочну коробку. Ось отут того. Ось якщо такого цього варити, так не буде. Оцей хвостик треба буде відрізати за подліцо із цим флянцем, тому що воно буде дуже виступати звідти від коробки і, коротше, буде е, незручно вам отут вгадувати. Прийдеться буде переварувати оту херню всю. Ну, коротше, ви поняли. Якщо робити, зробіть зразу спочатку шків, а тоді вже отам виставите і буде вам легше. Бо якщо зробите вперед ту сторону, тут трохи награєтеся, будете матюкатися. Це я вам чесно кажу. І тоді отим же ж остатком, що в мене залишився, я ось сюди його, якби, воно типа під шпонку якби є, сюди закладаю, потім ставлю шайбочку, гроверок і просто закрутив же ж цей болтик ось. Де це він? Ну, коротше, закрутив болтик, але болтиком я не зажимаю, а на болтику гаєчка. А я гаєчку легенько під'їжджав, зафіксував його і все. І воно нікуди не дінеться. Так що пробуйте і не пишіть ерунди. Всім дякую за увагу.